Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав у ліс, але я приїхав вже в інший ліс, так як я один раз їжджу до одного лісу, другий раз до другого, третій там до третього, ну перевіряю, коротше говоря, свої старі місця. У нас були дощі, ось ще й на сьогодні ніби обіцяють, ну буде видно, я взяв з собою такий, тут у мене є плащ дешевенький, ну накритися можна від доща. Ось у мене такий кошик, кабанчик, все на місці, все як положено, як ви любите. Ну що, не будемо затягувати час, кому цікаво, залишайтесь, ходімо. Ну ось я, далеко мені не прийшлося йти. Ось я вже й знайшов такі молоді лисички. Ось вони. Ось. Ось над таким схилом. Комарів багато. Їх після дощу буде. Ага. Ось іще у нас. Є, треба придивлятися ось. Ось.
Тут почистив, вже зірвав зараз вони. Ось сюди. Подивіться, ягоди які кисло-солодкі такі, смачні. Наступного разу треба взяти якусь посудину та хоч з літр назбирати на та пару банок напітку закрутити. Сироїжки вже з'являються. Ось іще одна. Але я їх не беру. Вже червиві. Ось іще одна. Я їх не оця, здається, чиста, це чиста. Але я їх не беру. Це, звісно, їстивний гриб. Ну, я ніколи не їх не збирав, не... Хіба що якщо хтось попросить, то я можу назбирати, а так для себе то... Ну, зайшов на таку поляну. Тут теж лисичок. Є, я їх зараз потопчу, як завжди. Зараз я їх тут зберу, тоді вам покажу.
Є вони. Дощики пішли, то я думаю, і грибочки будуть. Але ще я ні одного красноголовця не зустрічав. Вже білі находив, підберезники находив, маслюк, маслюків ще не, не знаходив. Ну ось що в нас вийшло, я іде гарніші повизбірував. Підгодуємо кабанчика нашого. Ось так. Сунички. Солодкі. О, ось ще де заховалося. Та й тут теж є. Вчора було сонечко, а сьогодні похмуро. Ну як, воно якось парко. Мабуть, буде дощ, хоча й обіцяли на сьогодні. І грозу обіцяли, і дощ. Думаю, щоб встигнути додому, щоб мені з цього лісу трошки далеченько їхати, ніж там, де я вчора був.
Дивіться, яка папороть. Ось лисички. Та йди. Тут теж зайшов, там, там десь, так потроху та й назбираємо. Головне, щоб гроза тут не застала нас в цьому лісі. А гриби то таке, ще встигну їх назбирати. Ось там зозуля.
Це який красень. Але він, здається, що він... Зараз ми його так викрутимо проти часової. Ось. Так. Дивимося, десь повинен бути ще один. Ну не може бути, щоб такий був здоровий. І не було. Ось іще. Опа. Так. Треба уважно тут все подивитися. Зараз я його почищу. Разом з вами, мабуть. Здається мені, що він дуже не... Так, дійсно він ось такий. Весь побитий. Думаю, може вам видно. Ну, як знахідка, то приємно. <laughs> Ну, вони в основному всі такі в таку пору року. Дуже рідко коли. Ну, цей також. Малий цей теж. Він, я не знаю, чи вам видно. Але він теж, ми його брати не будемо, ми його так опри листячком прикриємо, та й хай собі лежить. О, зараз я тут все огляну. І здається, що іще щось повинно бути. Тут такі дубці молоді, вони зазвичай в таких місцях і ростуть. Ну, грибочка я тут ще не знайшов більше, а от лисички ось тут знайшов. Ну, напевне, я більше чим уверен, що вони чистенькі, ці лисички. Ну, ось. Лисички то ми заберемо.
Ось дивіться, яка папороть. Ну, папороть то папороть, а ось зайшов я в цю папороть і подивіться, що я знайшов. А він теж, здається мені, з виду гарний. Та з виду гарний. Ай. А всередині, я думаю, як завжди. Дивіться, який. Ех, ті комарі задовбали, що ви лізете? А ні. Хм. Цікаво. То він чистий. А ну подивіться ви. Здається, він чистий. М. Знаєте, забираємо. Підгодовуємо нашого кабанчика. Ось, щоб він був ситий. Йдемо далі. Ну, а ось я пройшов від того гриба. Вірніше, ми пройшли від того гриба метрів п'ятнадцять-двадцять і подивіться, який нас зустрічає. Потужний. О, викрутили. Дивіться, який гарний. Під низом, ну, трошки поїдений тими слимаками, ну то нічого. Зараз ми його почистимо. Подивимось. Ми з вами його перевіримо. В цілому гриб то. Ей. Ні, мабуть, здається, прийдеться нам його викинути. Хоча, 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 я так не вважаю. Він цілий нормальний гриб. А, берем. Зараз подивимося тут. Може, де ще одного знайдемо. Не може бути, щоб більше не було. Він або десь є, або маленький. Після цих дощів потрібно перевіряти, тому що вони будуть.
Ходім, я вам зараз щось покажу. Чуєте, тут пташка неподалік співає, вона ніби мене гукає. І ось дивіться, що вона тут наспівує нам. Думає, Олежа, де ти ходиш? Іди, ходи но сюди, ходи но сюди. Дивіться, який гарний дубовичок, і вже слимаки сидять. От. Кажи, а чого ж би нам не сидіти? Ми тут хазяїни. Ми лісні жителі, а ти хто такий? Ну, дякую. Дивіться, який гарний, прямо гарнюсінький. Зараз ми його почистимо. Цей буде взагалі суперовий, я вам обіцяю. Так. Цей буде суперовий. Дивіться, який він біленький. Ніжка. Цей гарненький буде. Такий. Так, підгодуємо нашого кабанчика, щоб він був дійсно ситий. Йдемо далі. Вже хоч трішки настрій підняв. То ходив, ходив. Зараз ще сходимо в одне місце, подивимося. Боюсь під зливу попасти. Сьогодні обіцяли грозу нам і хочу перевірити там ще трошки. Що це в мене тут? Місця там свої. Там зазвичай завжди біленькі. Ну, якщо сьогодні не встигну, то побачу, яка буде завтра погода або в неділю. То обов'язково приїду. Приїду обов'язково. Дивіться, куди я зайшов, така темінь. Та й на дворі не, не дуже ясно. Хочу піти в одне ще місце, глянути, навіть і не в одне, але не знаю, що робити. Ух ти, лисички прямо на дорозі ростуть, зараз я їх заберу.
Ну, не дарма ми приїхали в цей ліс. Це вже означає, що вже грибочки почали рости. Тепер потрібно перевіряти свої місця, і все буде нормально. Ще йду до свого місця там перевірити, і ось на дорозі знову знайшов лисички. Нема чого добру пропадати. Нехай. Дійсно, маленьку косулю там бачив. Вона геть зовсім маленька, вона хотів вам показати. Вона десь сюди в цю сторону бігла, я за нею пішов і вийшов, і йшов по дорозі вже на своє місце. Подивитись там, може, де гриба якого, чи лисичку, та й ходімо. Грибів я поки місь не знайшов, але лисички збираю. Здається, вже до мене тут хтось був, бо одні корінці валяються. Ну, я дозбирую те, що, що залишилось мені. Ну, тут знайшов полянку таку з лисичками. Так потроху та й назбираємо. Щось дощу немає. Дивно.
Ягоди тут такі крупні в цій місцевості. Тут завжди колись я гриби такі гігантські знаходив. Якісь вони самі по собі такі великі. І ягоди, чи тут така місцевість, ґрунт такий. Зараз у нас чотирнадцята нуль нуль, а на п'ятнадцяту нуль нуль нам там дивився прогноз, обіцяють зливу, гроза. Так що я вже так прямую до свого ровера, там десь може кілометра півтора мені йти, до двох кілометрів до нього, там де я його залишаю. Що буде траплятись нам по дорозі, там якийсь чи гриб, чи що. Буду показувати, що буде цікаво. Поки що так. Йду пташками милуюсь, співають. Ось що ми з вами сьогодні, друзі, назбирали. Ну, такий скромненький у нас получився уловчик. Ну, нічого. І на тому дякувати Богові, дякувати лісовичку. Ну ось і все, друзі. Закінчилась наша з вами прогулянка. Нагадую, що сьогодні сьоме червня, сьоме вроді, п'ятниця, дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, я як говорив, що поїду в другий ліс, я поїхав, подивився, перевірив свої місця. Перевірив, звісно, не всі, так як у мене ще зараз бракує часу. Хочу побистріше приїхати до, додому, щоб мене злива, бо обіцяють зливу, грозу, щоб ну, не застало мене десь в дорозі чи в лісі, щоб сухим приїхати додому. Ну а так всім дякую, кому було, хто залишався зі мною. Дякую за ваші позитивні коментарі, за те, що ставите лайки, якісь пишете відгуки. Бажаю всім міцного здоров'я, вашим родинам, вам, вашим родинам, мирного неба. До нових зустрічей!